Тіні – це реально найкращий інструмент для того, щоб підкреслити свою яскравість. Більшість, на жаль, наносить тіні неправильно, роблячи при цьому одні і ті самі банальні помилки. Що робити для того, щоб тіні наносились охайно, обережно, ви виглядали при цьому свіжо, а не знаєте, як ніби вас грязюкою помазали. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо серію передач про те, як правильно фарбуватись, як фарбуватись так, щоб це було реально у задоволення. І що я вам хочу сказати, скільки вже уроків ми з вами пройшли, сьогодні настала черга тіней. За моїми спостереженнями, більшість жінок не користуються тінями саме через те, що не вміє їх наносити так, щоб це їм подобалось, щоб це виглядало привабливо, при цьому це повинно бути легко, щоб додати це в свою повсякденну рутину. Сьогодні ми з вами розберемо найтиповіші помилки, що з цим робити. Я вам дам <laughs> просто простіші поради, як зробити з вашого макіяжу очей просто цукерочку. У минулому я візажист, зараз я веду цей YouTube канал. В принципі, моя головна <laughs> задача – це зробити так, щоб ви отримували від макіяжу реально задоволення, щоб ви не витрачали на нього зайвий час, зайві нерви. Нерви зараз дуже-дуже цінні і зайві гроші, звичайно. Сьогодні поговоримо про базовий денний макіяж, як його наношу я, в принципі, по цій схемі кожен з вас може це зробити. Як завжди, я наголошую на тому, що не обов'язково, якщо у вас якісь тьорки з тінями, і ви прям принципово не хочете, і слава Богу, кожен крок макіяжу можна пропустити, нехай це буде у ваше задоволення. Якщо ж ви все-таки зацікавлені в тому, щоб розібратись, як же ж це використовувати, як зробити так, щоб тіні грали за вас, сьогодні це відео про це. Тож, підпишіться, якщо ви на моєму каналі вперше, тут є розпаковочки, є якісь огляди і, звичайно, є великий безоплатний курс «Макіяж без напрягу», де я розповідаю про всі-всі-всі техніки нанесення макіяжу, кожний ступінь. Ми вже з вами розібрали майже усе нанесення макіяжу від А до Я. Минулий випуск був про наносення туші, і так, 80% жінок наносять туш неправильно. Так воно і є, на жаль, але це не страшно. Ми тут для того, щоб розбиратись. Сьогодні ми поговоримо про базовий макіяж. Можливо, я ще додам на свій канал відео про те, як наносити яскраві тіні. Я впевнена, що ми вже з вами готові до цієї розмови і до того, щоб реально впровадити ось такі привабливі яскраві макіяжі, додати фарб у своє життя. Але це все наступний раз. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали швиденько! І так, поїхали. Що ж нам треба для того, щоб наносити наші тіні класно? По-перше, Я вам тут хочу сказати, що це не банальна думка, але частіше за все з вашими руками все окей. Часто відбувається так, що реально неякісні косметичні продукти. З приводу тіней, я думаю, що це один із косметичних продуктів, який, можливо, вам все ж таки варто вкластись трошки більше по грошам, по грошей, <laughs> шум, але вам це обов'язково повернеться. Якщо що, я за те, щоб от скільки у вас грошей є, стільки і витрачайте на макіяж, робіть макіяж доступним, щоб ви, знаєте, останні гроші не витрачали на тон, а потім він у вас закінчився, і ви такі, що, почки продавати будемо сьогодні чи <laughs> наступний раз. Реально, щоб таке не було, я за те, щоб шукати і знаходити класні косметичні засоби у всіх цінових сегментах. У мене є окремий інтенсив «Ідеальна косметичка», де я прям гайди написала у різних цінових сегментах найкращі косметичні продукти. Якщо вам цікаво, посилання буде в описі. Тіні трошечки, <laughs> трошечки, блін, з моєї парадігми виходять. Можливо, такий виняток і підтверджує ці правила. Можна колдувати тінями, вообще взяти все, що завгодно і намалювати собі гарний макіяж 100%. Я вам пропоную, так, щоб це реально було в легкості, трошечки вкластися більше саме в тіні, бо це, ну, тупо займе менше часу, якщо тіні реально класні. І плюс ви можете додатково зекономити на деяких продуктах. Наприклад, <laughs> якщо це просто базовий повсякденний макіяж, я впевнена, що не обов'язково наносити під нього базу, якщо у вас гарні тіні. Про які тіні я говорю? Взагалі, краще за все пробувати. У більшості бюджетних тіней є така халепа, як те, що вони осипаються, і у вас просто під очима будуть, знаєте, такі крихти із різних відтінків. Це можна легко порішати, просто його зчистити пензликом. Для того, щоб ваші тіні на віках реально тримались довго, або ми наносимо базу під тіні, або ми покупаємо гарні тіні. Мені дуже сильно подобається, я такий, знаєте, невідомий амбасадор Наташі Дінони. Невідомий Наташі Діноні конкретно, тому що мені ніколи поки що не присилали піар від цього бренда, але <clears throat> я продовжую його рекомендувати, я продовжую сама купляти тіні. У мене зараз базова палетка, це така велика I Need a Nude Palette від Наташі Дінони. Дуже гарні тут відтінки, їх прям багато. Я б рекомендувала, можливо, вам на перший час, взагалі, щоб ознайомитись з цим брендом, брати такі travel size тіні, зараз я вам їх принесу. Також у Наташі Дінони виходять ось такі маленькі тіні. Це п'ятірочка, і, в принципі, її вистачатиме на повсякденний макіяж. Це я дарувала своїй мамусі, і у мене була така п'ятірочка. Саме так я і познайомилась з цим продуктом. Якщо що, ціна на На оцю палетку за кордоном десь, я думаю, тисячі 3 гривень. Але тут по кількості продуктів тут реально дофіга. Тут такі рефіли, що вам їх дуже-дуже надовго вистачить. Ті рефіли, що в мене зараз, бачите, вони, ну, просто випали, бо син вронив палетку. Реально тіней вистачає дуже-дуже надовго, а цього travel size вам вистачить трошки на менше, але тим не менш ви зможете познайомитись і вирішити для себе, чи подобаються вам ці тіні, чи побачите ви різницю, чи ні. Тут таке вирішувати лише вам. Тут, в принципі, зібрані усі, усі реально тінюшечки, що треба. І матові, і сатінові. Неймовірно. Що ще нам треба для наносення тіней, це, звичайно, пензлики. <clears throat> Я рекомендую буквально мати, блін, якщо ви наносите лише повсякденний макіяж, мати 3-4 пензлика, цього ось так, просто з головою вистачить. Про що я кажу? Маленький такий пензлик для сіяшечок, я його обожнюю, це мій must-have для того, щоб наносити дуже точково. Плюс у мене два пензлика пухнастих. Якщо у вас скорочений бюджет, можна обійтись одним, це взагалі не проблема. Вони нам знадобляться для розтушовки. У мене це пензлики Real Technique і Ніель какой-то, я не знаю, що це. Дуже мені подобаються. Мені подобаються, до речі, і на китайських сервісах, якщо що, пензлики, там просто треба читати огляди, як людям зайшло, не зайшло. Real Technique – це те, що по пензликам я вам реально дуже-дуже сильно рекомендую. Просто тисячі років вони служать, нічого не відклеюється, все прям супер-пупер. Вони такі пухнастенькі, достатньо довгі, щоб можна було реально дуже-дуже класно розтушувати тінюшечки. І також для наносення тіней у мене є такий скошений пензлик. Як знаєте, він і для брів, і для стрілок, і для всього теж також дуже універсальний. Можна ще використовувати такі плоскенький пензлик. Якщо чесно, у мене його нема, і я, ну, якщо є, можна знайти цьому <laughs> примінення. Якщо нема, нічого страшного. Ну і, звичайно, база, якщо вам не подобається, як тримаються ваші тіні, або ви любите дуже обільні блискітки, то прям візьміть базу, вона так більш щільно приклеїть ваші тіні до повік, вони будуть виглядати краще, більш яскраво. У мене ця база від Colourpop, якщо чесно, вона мені попалась в боксі, я її якби не замовляла. Вона кольорова, просто під відтінок шкіри, там є багато відтінків шкіри. Може бути такий варіант. Є кольорові бази під тіні також, але це більше для яскравих макіяжів. Поговоримо про це з вами там. Дуже класна ідея і такий лайфхак, який я також можу вам запропонувати, це перед тим, як ви робите який макіяж, Візьміть собі якісь референси. Подивіться взагалі, як люди фарбуються, як зараз у 2025 році фарбуються жінки. Що в тренді, що не в тренді. Зараз дуже активно набирає популярність просто монотіні, коли ви один відтінок наносите, він не обов'язково повинен бути сяючий, він не обов'язково повинен бути яскравий або нюдовий. Просто обирайте, що вам потрібно, що вам хочеться. Реально можна якийсь однушок собі купити, просто красивих, привабливих і наносити їх. Також класний варіант рідкі тіні в стійку. Можна їх використовувати як монотіні, просто нанесли вони сяючі і пальчиком, поки вони не застили, обережно підтушували. Дуже красивий, привабливий і гарний варіант, і при цьому він доступний і легкий. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий класичний базовий макіяж, розглянемо основні помилки. Я буду, мабуть, це око робити <laughs> нормальним, і це з помилками, які я бачу, часто люди роблять. Поїхали. Перше, що я хочу сказати, основна помилка – це нерозуміння того, як побудувати форму нашого малювання тіньми. Форма частіше за все, як раніше візажисти дуже часто на цьому акцентували, зараз це може трошки відозмінюватись, форма повинна бути така, як форма вашого ока. Якщо ви помітите, то око у вас не кругле, воно у вас таке більш як листочок такий, бачите? Перше, що я наношу своєму повсякденному макіяжу, це трошечки блискіток, щоб очі засяяли. Не обов'язково випивати 50 грам, можна трошечки блискіток додати. У мене це зачастую такі блискітки, я вам покажу, такі блискітки рожеві, ледь-ледь рожеві, можливо, кольору шампанського, ось такі, знаєте, дуже ненав'язливі, при цьому не тупо жовті, не тупо сріблясті, а щось ближче до натурального відтінку нашої шкіри. Беру свій маленький пензлик і прям наношу ось сюди в куточок. Мені дуже подобається, як виглядає макіяж саме такими легкими дотиками, знаєте. Також для того, щоб реально сяяли наші очі, я небагато набираю, якщо що. І трошечки наношу там, де у мене самий зрачок. Так? Цей блиск трошечки віддасть нам в очі. Бачите, я зовсім трошечки малюю, і це виглядає достатньо привабливо. Я вас трошки приблизила. І яка тут може бути помилка? Помилкою я б назвала тут взяти матовий відтінок і <laughs> замалювати просто все око. Повністю його вигладити, де треба, де не треба, у нас буде світлий відтінок, тому що щоб очі були більш яскраві. Я так мощно набираю світлий, але при цьому матовий, і фігачу його по всім, по всім очам.
До речі, теж виглядає непогано, <laughs> просто через те, що реально класні тіні і відтінки тут підібрані дуже-дуже вдало. Окей, ну, наприклад, все одно можна спортити <laughs> трошечки. Взяли найсвітліший і зафігачили. Таким чином, у нас просто наші очі стають набагато меншими, невиразнішими і взагалі незрозуміло, на що це було зроблено, якщо і так відтінок шкіри був плюс-мінус такий. Переходимо до розтушовки. Помилкою найчастішою у розтушовці є саме нанесення. Чому у нас виходять такі плями? Чому у нас виходить неохайний макіяж? По-перше, це через те, що одразу береться якийсь темний відтінок. Для початку, для того, щоб було його в що тушувати, а не в шкіру, можна набрати дуже-дуже світленький, більш такий під наш відтінок шкіри тіні. І наносимо їх наступним чином. Спочатку ми ставимо крапочку, причому вона повинна трошки виходити за наше око, для того, щоб ми таким чином робили його візуально більше. У нас така задача – зробити очі візуально більше і більш виразнішими. Тож, ми ставимо цю крапочку ось тут, дуже-дуже легесенько, десь за нашим оком. І ось такими круговими рухами ми починаємо суватись. Реально величезна, величезна помилка розтушовувати наступним чином. Беремо темний відтінок, фігачимо його і починаємо так вазюкать туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це реально помилка. І дивіться, яка у нас пляма вийшла. І при цьому, навіть якщо я буду продовжувати туди-сюди його вазюкать, бачите, у мене не виходить <laughs> розтушовка, у мене виходить брудна, бруднюча пляма. Це по-перше, тому що одразу був обраний дуже темний відтінок. І по-друге, неправильні рухи при розтушовці. Не туди-сюди, ні вправо, вліво, не ось так, знаєте, ще буває, от сюди поїхали, зараз ми будемо розтушовувати все до вісочка. І просто подивіться, яка пляма. Якби це були інші тіні, <laughs> не Наташа, ну як на мою скромну думку, не Наташа Дінона, то було б ще набагато-набагато жахливіше. І ще раз, я можу взяти навіть той самий пензлик, просто його зараз обруку. По-перше, ми беремо більш світлий відтінок, і рухи розтушовки зовсім інші. Рухи розтушовки у нас поставили крапочку легесенько і почали круговими рухами. Знаєте, для того, щоб у нас була, по-перше, точка, де наші тіні дуже яскраві, точка інтенсивності. І від цієї точки інтенсивності легесенькі рухи кругові для того, щоб зробити гарну розтушовку.
І можна навіть до носика, до речі, якщо буде легесенька тінь ось тут у нас очі від цього будуть ставати візуально більшими. І так само трошечки по нижньому повіку, я би сказала, залишками цих тіней. Якщо ви хочете, можна потім додати буде інтенсивності. Дивіться, наскільки різні у нас вийшли розтушовки. Зараз я вас на світло. Я думаю, результат на очі. Рухи, обережність, легкі, легкі такі ненав'язливі рухи, при цьому кругові, роблять більш вдалу розтушовку. Якщо вам недостатньо інтенсивно по кольору, тільки після того, як ми нанесли такий дуже легесенький, до речі, можна взяти оцей світлий, який дуже світлий, і також додатково трошечки його розтушувати там, щоб підчистити, щоб зробити це більш охайно. Ми рухаємося від найсвітлішого до найтемнішого, який ми будемо використовувати у нашому макіяжі. Можна залишити, в принципі, і так. І це буде класний денний макіяж, легка розтушовка, незрозуміло, що в тебе є тіні, нема у тебе тіней. Можна зробити його трошки більш інтенсивнішим. Як я роблю інтенсивність? Я не <laughs> хочу зразу коричневий. Можна робити легкі змішування. Спочатку в світлий, потім трошечки в темний, і струсили наш пензлик, щоб не так багато на ньому було тіней. І таким же рухом з точки нашої інтенсивності, можна її обрати тут повище, ось такими круговими легкими рухами ми починаємо рухатись. Також тут класно мати два пухнастих пензлика, бо, наприклад, чистим пензликом, на якому нема жодних продуктів, ми ще можемо додатково розтушувати і зробити нашу розтушовку ще більш такою чистою і прям переходящою в димку взагалі в ніщо, в нікуди. Якщо ми бачимо, що у нас десь, наприклад, точка інтенсивності більше, просто також легкими такими рухами, круговими, рухаємося далі. Отут, до речі, до вісочка доречно трошечки закрутити і то. Як ви можете бачити, у нас вийшла така міндалевідна форма такого листочка від сюди, сюди, сюди. Яка у нас форма тут вийшла, <laughs> щось непонятно, десь ми поставили, десь не поставили, тут дирка взагалі не уходить. Обов'язково, щоб тут також була відводка, щоб у нас підіймалось наше око нагору. Також маленьким пензликом ми можемо додати трошки інтенсивності на нижнє повіко. Для цього я змішую декілька відтінків, не роблю їх одразу такими щільними. Також ми можемо змішати, наприклад, більш теплий відтінок, так, щоб у нас гармонійно <laughs> відбувалась гармонія з нашим обличчям. Наприклад, якщо наша помада більш світлішого відтінку. Але про це ми поговоримо у останньому нашому відео З підбірки "Макіяж без напрягу" про гармонізацію макіяжу. Як робити наш макіяж такий красивий і гармонійний. І тут з нижнього повіка теж трошки можна вивести нагору. Так, дивіться, <laughs> різниця до та після. Я сподіваюся, що вам наглядно і зрозуміло. Що я ще хочу? Можна тут додати легку розтушовану стрілку саме тіньми. Я часто так роблю на профарбоване олівчиком око. І так, яка помилка буде тут у промалюванні нашої стрілочки? По-перше, це не використання олівчика як подложку під наші тіні. І ми просто беремо скошений пензлик, беремо найтемніші тіні і починаємо фігачити від себе від душі. Поїхали. Ось так, ось так, ось так, від кінчика до кінчика. Жирненько ми йдемо. До речі, <laughs> за рахунок тіней все ж таки вийшло не так дурно, не так погано. І десь кончик у нас там, дай Бог, щоб не з'їхав. Як ми робимо для того, щоб це виправити? По-перше, для того, щоб наша стрілка набагато краще трималась, нам треба її наносити, ще раз повторюсь, на олівчик. Ми беремо або коричневий олівчик, або, в принципі, можна взяти чорний олівчик, просто більш такі охайні рухи робити виважені. Я беру коричневий, роблю обводку і при цьому я промальовую між своїми віями. Прям між, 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 щільно, щоб не було якихось дірочок. І це, до речі, стосується і, наприклад, якщо ви хочете зробити стрілку лайнером. Спочатку промальовую увесь простір під віями і між віями. Це допоможе зробити наш погляд ще більш виразнішим і запобігти оцієї проблеми, коли наче все промальовано, а вигляд неохайний, саме за рахунок того, що отут просто білі просвіти між нашими віями. Тож, я все обережно замальовую, йду нагору і потрошечки з кончика починаю виводити нашу стрілочку. І кінчик можна припідняти до нашої брови. Ну, не прямо до брови, а напрямок повинен бути саме туди, до вісочка, нагору. Знову ж таки, на етапі олівчика ви все можете обережненько виправити. Я навіть взяла олівчик засвітліший, ніж я беру зазвичай, але виходить, наче <laughs> не дурно. Тепер, особливо, якщо ваш олівчик гелєвий, він сам застигне, дуже гарно саме по цьому дублювати нашими тіньми. Набираємо обережно тіні, стряхуємо зайве, щоб у нас не було опадів.
І такими рухами, знаєте, як трошечки впечатуючими, ми припечатуємо наші тіні до промальованої нами обережненько стрілочки. Тут кінчик не обов'язково повинен бути прям такий графічний, можна зробити його більш м'яким для денного макіяжу, це виглядає частіше органічно. І такий важливий момент. Ми не промальовуємо дуже активно нашу слізісту тут, якщо у нас немає такої цілі, іноді це виглядає реально бомбовськи, наприклад, якщо у вас дуже далеко посаджені очі. Частіше за все, для того, щоб зробити саме денний макіяж такий легкий, я не промальовую аж до кінця, а роблю також тут легку розтушовку, таку легесеньку-легесеньку димку. І так само димку роблю кінчик моєї стрілочки, для того, щоб це виглядало ще більш легко і ненав'язливо. Якщо раптом у нас є якісь опади, пухким пензликом шик-шик-шик. Також, якщо у вас сильно осипаються ваші тінюшки, на цьому етапі ви можете одним слоєм профарбувати свої вії. Для чого це буде? Для того, щоб залишити черноту або коричневину туші більш яскравою, залишити більш яскравий колір на ваших очах. Так, і дивимося, що у нас вийшло. Чудово, вийшла у нас отака краса. Ви можете подивитись, саме зробити висновки, побачити, можливо, свої помилки, можливо, ви так раніше робили, зараз ви так більше не робите, і це чудово. Реально, такі невеличкі рухи, трошки більш охайні, вже роблять наш макіяж зовсім, зовсім різним. Що я вам хочу сказати? Не бійтесь експериментувати, не бійтесь трошки більше, можливо, на перших етапах приділити цьому часу, просто навчитись, у вас обов'язково все вийде, якщо у вас є така мета, це неймовірно. Я вам дуже сильно вдячна за перегляд цього відео. Наступне відео буде про гармонізацію макіяжу, потім ми ще поговоримо про кольорові тіні. Залишайтеся зі мною, далі буде дуже-дуже цікаво. Я вас люблю дуже сильно, обіймаю. Відчувайте себе яскраво, відчувайте себе красиво, проявлено та впевнено. З вами була Юля і пока!